Христос посеред нас. Дорогі у Христі, брати і сестри, продовжуємо нашу відеопрограму «сім хвилин про Бога». І разом з тим продовжуємо нашу минулу бесіду про слухання. Якщо минулого разу ми розмірковували про те, що деколи людина буває неуважною під час слухання і не сприймає Слово Боже тільки тому, що не відкрилося перед ним, то сьогодні ми поговоримо про те, що є декілька видів людей, які по-різному ставляться до слухання Слова Божого. Найкраще і найдосконаліше – це коли людина слухає Слово Боже і приймає його у своє серце. Є люди, які слухають неуважно. Це те, про що ми говорили минулого разу. Є люди, які слухають дочасно, тобто до певного періоду часу слухають, а далі їм стає нецікаво. І є люди, які називають себе християнами, але не хочуть слухати Слово Боже. Отож, про це ми зараз і поговоримо. Господь наш Ісус Христос у своїй місійній праці промовляв такі слова: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». Йдеться не про фізичні вуха, а йдеться про вуха серця. Йдеться про те, щоб людина відкрила свій внутрішній слух, тобто відкрила своє серце і сприйняла те, про що говорив і говорить зараз до нас Господь. Люди, які е, дочасно слухають е, Слово Боже, ми маємо такий яскравий випадок, коли Господь Ісус Христос, в Євангелії Іоанна про це читаємо, як Господь говорить про те, що Він віддасть своє тіло і свою кров, і хто їстиме тіло Його, і хто питиме кров Його, той буде мати вічне життя. І дехто із його учнів, послідовників, які не належали до числа дванадцяти апостолів, але належали до числа сімдесяти, напевно, які сказали, хто може слухати це? І вони відійшли. Тобто вони не могли вмістити цього слова у своє серце. Вони сказали, що це щось незрозуміле, і вони просто відійшли. Так і Іоанн Хреститель, який закликав людей до покаяння і готував дорогу до Господа, одні приходили і слухали його, а інші відходили, не могли вмістити це слово у собі. Так не раз буває і в сучасному віці, і зараз, коли є речі, які людина не може вмістити в своє серце, і тому слухає дочасно. А як щось є таке, що розходиться із логікою, людина не, не здатна прийняти це на віру і каже, хто це може слухати.
Подекуди стаються такі випадки, і про це розповідають священники, що навіть під час божественної літургії, коли священник виголошує проповідь, чоловіки виходять на подвір'я, щоб перекурити, тому що вважають, що проповідь – це не те, що треба слухати. І тому я сьогодні би хотів звернути вашу увагу, наскільки важливим є в житті слухання. Про це ми читаємо на сторінках Священного Писання. Зокрема, апостол Павло в посланні до римлян, десятим розділом, сімнадцятим віршем говорить: «Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове». Тобто, цими словами апостол каже, що віра наша збільшується внаслідок слухання Слова Божого. Якщо ми слухаємо, якщо ми сприймаємо це серцем своїм, то відповідно від цього зростає наша віра. Коли Слово Боже для нас є чужим, коли воно нас не цікавить, що це означає? Про це ми так само читаємо на сторінках Святого Писання, зокрема апостол Іоанн Богослов у першому соборному посланні, четвертим розділом, шостим віршем говорить такі слова. Ми від Бога. Хто знає Бога, той слухає нас, а хто не від Бога, той не слухає. Хто не від Бога, той не слухає Слова Божого. Що означають ці слова? До чого вони спонукують нас? До яких роздумів і думок вони спонукують нас? Це означає, що якщо Слово Боже не вміщається в моєму серці, коли я цілком байдужим є до Слова Божого, це означає, що я не від Бога. Так, тут можна багато диспутувати щодо того, що ніби одних Бог покликав до спасіння і дарує їм спасіння, передназначивши це, а іншим ні, як є в вченні протестантському кальвінізмі. Ні, зовсім ні. Господь хоче, щоб всі люди спаслися. Але коли ми маємо оцю байдужість і холодність до Слова Божого, то ми маємо просити Бога про те, щоб Бог дарував нам спрагу до читання, пізнання та слухання Слова Божого. В іншому випадку, якщо ми не хочемо слухати Слова Божого, це означає, що наше серце є далеким від Бога і, відповідно, ми вже не належимо Йому. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, кожен із нас повинен собі приприділити, до якого стану належу я. Я слухаю Слово Боже і приймаю його своїм серцем.
Я слухаю Слово Боже, але забуваю, не запам'ятовую, неуважно слухаю. Чи я слухаю Слово Боже дочасно, допоки мені подобається. А далі, коли це розходиться з моєю логікою, я починаю критикувати проповідника і категорично не сприймаю те, що звучить. Чи до крайньої ступені я належу, коли я не хочу слухати Слова Божого, тому що мені це не цікаво, тому що моє серце не сприймає цього слова. Тому сподоби, Господи, щоб ми зрозуміли, наскільки важливим є Слово Боже у справі нашого спасіння, наскільки важливо є це в духовному нашому зрості, наскільки це впливає на зріст нашої віри. І відповідно тоді, коли ми будемо читати Слово Боже з насолодою, слухати Слово Боже, буде зростати наша віра. І разом з тим буде зростати наше пізнання, бо каже Священне Писання, що народ гине через незнання. Через незнання чого? Слова Божого. Через незнання науки Божої, через непізнання волі Божої. Тому читаймо, слухаймо і сприймаймо Слово Боже та живімо так, як навчає воно нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!